Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні на занятті сенсорного розвитку ми з вами пограємося з кольоровими олівцями. Дітки, погляньте, це Наталочка та Андрій полюбляють грати олівцями. Да, саме грати, а не малювати. Послухайте. Кольорові олівці усміхаються мені, хочуть все намалювати, ні секунди спочивати. Люблять ці олівці грати в ігри непрості. Тож давайте, малюки, ще й пограємося ми. Для заняття підготуйте з батьками олівці синього, червоного, зеленого та жовтого кольорів. А зараз пограємо, слухайте уважно і розкладіть олівці перед собою. Спочатку синій, червоний, зелений і жовтий. Синій, червоний, зелений і жовтий. А зараз перевіримо, чи правильно ви поклали. Синій, червоний, зелений і жовтий. Ще раз граємо, будьте уважні. Жовтий, червоний, синій, зелений. Жовтий, червоний, синій, зелений. А тепер перевіримо, чи так у вас вийшло. Жовтий, червоний, синій, зелений. Молодці, діточки, ще раз граємо. Тепер покладіть зелений, жовтий, червоний та синій. Зелений, жовтий, червоний та синій. Розгляньте картинку, так у вас вийшло. А тепер пограємо з олівцями і складемо за зразком. Подивіться на картинку і розкладіть так само, чи вийшло у вас. Я думаю, вийшло. Ви, дітки, молодці. А тепер ось так розкладіть олівці. Ви стараєтесь, у вас все вийде. Молодці, малята! А тепер ось так спробуйте розкласти олівці. А зараз, дітки, подивіться уважно на олівці і запам'ятайте їх розташування. І пограємо в гру, якого олівця не стало. Так, жовтого не стало. А зараз якого не стало? Правильно, зеленого олівця. А зараз?
Так, молодці, синього не було олівця. А зараз? Правильно, червоного. Любі дітки, я думаю, вам сподобалося грати з кольоровими олівцями. До нових зустрічей. Бувайте!